Подивіться, дітки, як Аня дає капнути очки. Не боїться. Нам треба від алергії зробити по дві кропельки. Кожне очко. Дивись сюди на мене. Один. Притуляє ватний диск. Готова другу кропельку капати? Потім ми зробимо аквагрим, але не там, де очки, а на лобику або на щічки. І підемо гуляти.
Або на руці.
Або на руці. Якщо би Аня боялася, вона би казала: я боюся, я боюся, я боюся, я боюся. І це дало змогу би їй все-таки перебороти цей страх. Бо Аня розуміє, що про своє здоров'я треба дбати, і про нього треба піклуватися.
Я героїня.
Раніше ми ти героїня, так. Один. Одна була кропелька?
Так.
Готова другу капати?
Так.
Давай, вибирай. Туди дивимося туди. Анечка, очки відкриті туди. Опа, притуляй, притуляй, притуляй. Готово! А що ж Ані допомогло навчитися не боятися? Дивіться, який крутий трекер емоцій в нас на холодильнику. А ще браслети емоцій для всієї сім'ї. І там порадник є для батьків, щоб батьки могли навчити дитинку, що робити, коли боїшся, що робити, коли відчуваєш злість, сум і так далі. Поїхали робити аквагрим!
А
Якщо ви теж хочете такий трекер емоцій та браслети емоцій, переходьте в інстаграм, бо неймовірно.
і
В описі до нашого каналу теж є назва та може навіть і посилання.
до.
Тут його треба сильно розколупати, щоб він малював. О, мусимо дуже сильно надавити і зробити тут таку дірочку, щоб він гарно брався. І ще й водички додамо. Без водички теж працює.
Вау, ма.
Клас.
Ага, я ще хочу рожеву і цю, і цю. І квітки на одній шістці, а, др- а другі квітки дві на другій.
Ти хочеш і травичку намалювати?
Так. Е, я знаю, ти хочеш, ти стане, а погрівчику.
Так?
Да. Може там е, там що?
Повертайся другою щічкою. Ні, другу.
Клас.
Нарешті ми вже йдемо на майданчик. І це тут капці. Ку-ку, хтось є? О, чиїсь нозі! Анечка вилізла. Дивіться, яка велика труба. І будиночок, бачите?
Мам,
Жик. Знову мишка в нірку ниряє. Вітер чекаєш? Аня чекає вітер і буде запускати літачок. Дивіться, як гарно летить. О, починається! Вітер, давай! Та давай вже бистріш! Вау! Ну, пробуй ще раз, є вітер, давай. Є трошки вітер. Ну давай вже, Аня, ти поки надумай, вже вітер пройде. Давай. О, так сильніше пробуй. Вау, вийшло! Дивіться, який огромний кит. І Аня по ньому лізе. Вжик. І вниз. Бім. І перелізла. А це його голова.
На голову.
А що? Тулуб? А це ласти, на них теж можна залізти.
А де його очі? А де його очі?
Ну, не показані, це ж така лазалка у формі кита.
Чого тут
Не знаю чого, щоб можна було пройти, мабуть.
є
Бачиш, не з'єднано. Голова окремо, тулуб окремо. Це в сукні, мабуть, не дуже зручно.
жручно?
Зручно. Ого-го, який Аня лізе на саму вершину.
Я покажу, як я злазу.
Як злазиш, ну добре, давай. Як же ж ти будеш злазити, мені дійсно цікаво.
Ти що, забула?
А я не пам'ятаю. Божечки. Скоро вже тут дуже нагріється на сонці. Тому добре, що ми пораніше вийшли. Ану, давай. Вже цей кит гаряченький. Ой, де вона? Де вона? Як маленька мавпочка. Божечки. Ой, мама мія. Все, злізла? Ну, круто. Граємо в кальмара. Які правила? Що я роблю? Я, я буду повертатися, я не буду танцювати.
Ти, ти повертаєшся сюди. А потім е, я танцюю. Коли ти е, ось сюди дивишся, я танцюю. А коли ти повертаєшся, а, а, я, е, а коли я повертаюся, ти, ти зупиняєшся, рухнешся, вибуваєш. Не вже.
Ну добре, йди танцюй. Я буду повертатись. Ти готова?
Мамо, сюди, сюди.
Ну що, як ви думаєте, Аня програє чи ні? Буде рухатись, коли мама повернеться?
Давай.
Не програла. Тоді ще. Не програла. <laughs> Це яка класна м'яка тарілочка. Зараз будемо в неї грати. Ловиш? Давай. Дивися, я спіймала. Жик. Круто.
Ага. Аня захотіла ще погратись на балконі. Це скрита камера. Давайте подивимося, що вона робить. Вау. Все, бувайте.
Ма, чого ти мені дозволяєш на балконі е, не тільки квіти поливати, а й бульбашки дути?
А чому ні? Все, бувайте, не будемо її відволікати.
Ставте лайки і, і підписуйтесь на наш канал.